Ажіотаж на ринку картоплі в Україні не вщухає, повідомляють аналітики проєкту EastFruit. За словами самих виробників, основним фактором, що провокує зростання цін, стало зниження врожайності через несприятливі погодні умови влітку. Фермери пропонують до продажу картоплю по 17-25 гривень за кілограм, причому тільки за останній тиждень ціна в Україні зросла в середньому на 19%, оскільки залишається підвищений попит з боку оптових компаній, які продовжують закуповувати цю продукцію для закладання на зберігання. Крім того, в деяких регіонах через рясні дощі збирання врожаю дещо ускладнене, що додатково сприяє зростанню цін. Сьогодні ціна на картоплю в Україні в середньому вже у 2,8 раза вища, ніж в аналогічний період торік. Великі гравці ринку не поспішають із продажами, адже розраховують на вищі ціни ще в першій половині цього сезону.